Тут всі дівчата жахаються цієї ідеї бути їмостю, пані добродійкою. І особисто мені треба допомога через той інстаграм знизу, і підписуйтесь, може знайдемо якусь спільну мову. Але ні, то я жартую, звичайно.
Як підтримуєш духовність під час навчання?
Молячись літургії щоденно. А молячись також ми маємо, ну не кожен день, але достатньо часто ми маємо вечірні, утренні, інколи ми маємо дев'ятий час. Також не забуваю про щоденну молитву, особисто щоденну молитву, приватну. В особливості, коли я йду, вже буду лягати спати, я завжди маю 15-20 хвилин після своєї персональної молитви, це вервичка, наприклад. Я маю совісне розважання щодо свого дня, але в більшості все ж таки щодо свого життя і певних речей. І завжди надіюся почути якийсь голос Божий, якусь його думку щодо того, що відбувається в житті, і щодо речей, які мене турбують.
Які плани після семінарії?
Ну, я ще зараз в семінарії, мені ще трошки тут залишилось. Але після закінчення семінарії я буду мати пасторіальний рік. Що таке пасторіальний рік? Це є обов'язкова практика для кожного семінариста в Канаді. Відповідно, ти йдеш на одну з парафій твоєї єпархії, а тебе, так сказати, можна приписують до цієї парафії, і ти навчаєшся всього в пароха тої церкви. Пасторіальних речей, духовних речей і навіть речі менеджменту, тобто як вести церкву як парох. І після того, якщо в тебе хороші рекомендації від пароха тої церкви, хороші рекомендації від ректора нашої семінарії, владика вирішує тебе висвячувати, я надіюсь, мене також будуть висвячувати. Тобто плани на найближче майбутнє. Так десь, я думаю, я не можу сказати, скільки часу, але 3-4 роки, я думаю, тоді стати священником.
Як дається навчання англійською?
На початках було дуже складно. Бо пригадую, знаєте, ті часи, коли тільки приїхав з України, я перше вчив академічну англійську в різних університетах, коледжах. Тобто я її вчив 1,5 роки, мав екзамени. І коли вже отримав всі свої дипломи, я поступив в семінарії також в наш Newman College. Це наш теологічний коледж, де ми всі навчаємося. І знаєте, з часом почали появлятися англійські друзі, тобто англомовні друзі. І в нас в Канаді тут в семінарії перша мова, безумовно, є англійська. І так з часом, з практикою, в мене вже не було жодних проблем, десь, я би сказав, на другий рік навчання. Але по початку було складно.
Часто доводиться пояснювати про одружене священство.
Так, доводиться пояснювати. Не можу сказати, що часто чи не часто, але от канадійцям, наприклад. Більшість віруючих канадців, вони є католики, і, відповідно, в католицькій традиції священник не може бути одруженим. І знаєте, коли ми там маємо якісь дійства з католиками разом, і приходить священник в підряснику з хрестом і з трьома своїми дітьми і з дружиною, римокатолики, вони дехто з них навіть цього не розуміє. І в особливості люди, які не часто ходять до церкви, в тому числі і українці, коли ти кажеш до них, що ти католик, вони зразу думають, в них є таке думання, що священник, католицький священник, він не може бути одружений. Тобто, так, достатньо часто доводиться пояснювати саме таким людям.
У канадській семінарії є цікаві традиції.
Ой, у нас є багато традицій веселих. Зараз, в першу чергу, я пам'ятаю, ми маємо щороку ми ходимо в різдвяний час по людях, інколи по священичих родинах, деколи навіть до владики, то ми ходимо з колядою до хати. Також ми раз на місяць мусимо мати щось таке семінарійне дійство, скажімо так, яке ми робимо разом. Тобто, що я маю на увазі під тим, ми йдемо в якийсь там торговий центр разом, ми відвідуємо кінотеатр. Але також, ви знаєте, я пам'ятаю ще одну традицію, яка тепер, вона не була традицією, якій багато років, але вона за останні так 2 роки набуває популярності, скажімо так. А ми дивимося матчі збірної України, також футбольні матчі, безумовно, але от матчі збірної України приходить достатньо багато хлопців, я б сказав, 80% хлопців, які проживають в семінарії, і навіть сам отець-ректор приходить, щоб підтримати збірну України.
В семінарії вчать прасувати ризи.
До речі, не вчать. В семінарії не вчать прасувати ризи, і я вважаю це проблемою. Бо в мене, коли випадає можливість, що мені потрібно попрасувати ризи, а в мене це завжди викликає, скажімо так, мінімальний мандраж, адже я не вмію це робити правильно, так акуратно. Але ви знаєте що, ви зараз задали мені це запитання, я це поставлю на запитання нашій спілці, нашій асоціації студентській. Я думаю, що тепер можна почати вчитися прасувати ризи. Бо знаєте, бо це важливо. Такі малі речі, прасувати ризи, щось схоже для священника, це є дуже важливо.
Як пояснити дівчині в Канаді, що вона може бути дружиною священника?
Все залежить від дівчини. Кожна людина – це особистість, безумовно. Але, знову ж таки, є канадійки, є україно-канадки, є українки. І якщо українка, я би навіть сказав, кожен з тих так званих підгруп, вони розуміють, хто такий священник, що він буде робити в майбутньому в житті. В особливості, коли приходять в семінарію дівчата наших семінаристів, вони починають мати повне розуміння. Бо це також поклик, на мою думку, бути добродійкою і їмостю, підтримувати і любити свого чоловіка.
Що подобається в канадській семінарії?
Ну, в семінарії подобається багато речей. В першу чергу, я думаю, все ж таки то, що в нас спільнота не є така велика в порівнянні з іншими українськими семінаріями. Відповідно, в нас є таке братерство, яке відчувається. Також багато свого місця. Відповідно, в кожного семінариста є офіс і своя кімната. Також є свого роду самоформація, багато вільного часу, але яким треба знати, як правильно розпоряджатися, адже самоформація, вона є в тому, що ми вчимося також окремо від семінарії. Що я маю на увазі, нам треба їхати понад 10 кілометрів, якщо я не помиляюсь. І, відповідно, це є повністю на нашій відповідальності наше навчання. Ми в кінці року тільки повинні віддати оцінки нашому отцю ректору, і що ми все пройшли. Відповідно, кажу, самоформація також подобається, бо людина стає відповідальною. І з роками я так навчився відповідальності і свого роду подорослішав.
Як бачиш розвиток Української греко-католицької церкви в Канаді?
Я бачу тільки позитивну тенденцію того, що наша церква розвивається за кордоном і в нас в Канаді. І я вірю в світле майбутнє нашої церкви тут. Адже зараз, після початку повномасштабної війни в Україні, в Канаду приїхало багато українців. І, щоб сказати це коротко, є з ким працювати, люди йдуть до церкви. Дай Боже, будуть рости покликання, будуть нові семінаристи, більше і більше. Також я не говорю, що перед війною не було з ким працювати, але зараз церкви ростуть, суспільство в церквах ростуть, і загалом люди більше і більше йдуть до церкви. Відповідно, це дуже позитивна тенденція, і, відповідно, я бачу через це, я бачу тільки світле майбутнє нашої церкви в Канаді.
Найдивніше питання, яке доводилось чути.
Як до семінариста, напевно, саме дивне запитання, яке мені задавали, було: коли буде друге пришестя Ісуса Христа, але дайте мені точну дату та час. Як це відбулося? Я був аніматором на одному з літніх таборів, і, відповідно, я проводив катехизацію для, я б не сказав для дітей, це були підлітки віком від 11, я думаю, навіть від 12 до 16 років. І був один хлопчик, видно було по ньому, що в нього, можливо, він ходить до церкви, неможливо, а точно, що недільно, але немає такої християнської сильної бази. І він до мене підійшов після уроку з таким дуже серйозним лицем і задав це запитання. То коли буде кінець світу, коли Ісус Христос знову прийде на землю, щоб я був точно готовий Його зустріти, щоб посповідатися, щоб бути чистим. І він всім серцем і душею вірив, що якщо в мене є якісь катехетичні знання, більше, ніж в нього, відповідно, я мушу знати, коли це буде. То, напевно, таке. І він не був маленький, він був достатньо, достатньо старший, я кажу, може, 14-15 років.
Кого ви хотіли б бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.